Рік був роком викликів: дистанційне навчання, повітряні тривоги, відсутність інтернет-зв'язку, світла. Але це час, коли ми можемо поглянути назад на наші досягнення, перемоги та важливі моменти, які допомогли нам зростати та розвиватися як освітня спільнота. Кожен крок, який ми робили разом, був наповнений співпрацею, взаєморозумінням, підтримкою та відкриттям нових горизонтів. Це було б неможливо без наставництва шановних світил наук.
Я вдячний вчителю основи здоров'я Ругно Олені Володимирівні за її підтримку та натхнення. Її уроки допомогли нам зрозуміти, як важливо дбати про своє здоров'я і безпеку кожного дня.
Ми вдячні вчительці української мови Матрос Марині Григорівні за її невтомну працю та відданість своїй справі. Ваша любов до мови та культури надихала нас на нові звершення та допомагала глибше зрозуміти багатство рідного слова.
Ми вдячні вчительці англійської мови Крайнюк Валентині Володимирівні за те, що чудово виконуєте свою роботу, передаєте свій досвід, цікаві й корисні знання. Бажаю вам міцного здоров'я та талановитих учнів.
Ми дякуємо вчителю англійської мови Земляній Ірині Володимирівні за невтомну працю, мудрість і підтримку протягом цього року. Завдяки вашому наставництву ми здобули знання і впевненість для майбутніх звершень.
Я вдячна вчительці української мови Македонко Анні Олександрівні за уроки та знання, які ведуть нас у доросле життя та вказують нам шлях, за допомогу і турботу, за уваги та наставки, за критику та дискусії, за підтримку та правду. Ви найкращий педагог. Будьте щасливі, наша люба вчителько!
Ми вдячні вчителю української та зарубіжної літератури Данилюк Наталії Григорівні за те, що вона відкриває для нас світ краси, мудрості та уяви через літературні твори, навчає аналізувати текст, розкриває читацьку культуру та допомагає зрозуміти глибину людських почуттів і думок, висловлених у літературних шедеврах.
Ми вдячні вчителю історії Махині Богдану Олександровичу за непокладний труд і працю, за терпіння і знання, яких ви нас навчили на протязі усього навчального року. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, успіхів і чуйних, слухняних учнів.
Я вдячний вчителю алгебри та геометрії Павлець Олені Павлівні за цікаві та зрозумілі уроки. Її здатність пояснювати складні поняття простими словами зробила для мене геометрію та алгебру улюбленими уроками. Велика подяка за її мудрий підхід та професіоналізм.
Ми вдячні вчителю фізики Лостовику Ігорю Несторовичу за вашу підтримку та терплячість, які завжди були необхідні для нашого успіху. Дякуємо за те, що відкрили світ законів фізики.
Ми вдячні вчителю хімії і географії Сміяну Михайлу Сергійовичу за його невтомну працю і ентузіазм. Він робить уроки кращими та зрозумілішими. Дякую вам за знання і підтримку.
Ми вдячні вчительці біології Сириці Тетяні Василівні за допомогу у здобутті нових знань та вивченні цікавої інформації на проведених уроках.
Ми вдячні вчительці технології Гриценко Людмилі Григорівні, що вона мене навчила готувати різні страви, навчила багато чого корисного. Я їй дуже вдячна.
Ми вдячні вчителю трудового навчання Прусу Миколові Павловичу за його терпіння та професіоналізм. Ваша педагогічна майстерність та вміння зацікавити нас матеріалом залишають лише незабутні враження.
Ми вдячні вчительці інформатики Господенко Вікторії Геннадіївні за вашу терпеливість та самопосвяту з нашим класом. Спасибі за те, що надаєте змогу нашому класу рости та розвиватися.
Я вдячна вчительці музичного образотворчого мистецтва Дуб Тетяні Володимирівні за те, що вона вклала в нас всі свої знання, душу і серце. З трепетом хочеться сказати дякую за всі ваші праці, за всі витрачені нерви, за всі знання, вкладені в наше навчання.
Ми вдячні вчителю фізичної культури Синобою Едуарду Анатолійовичу за ваші уроки, які допомогли нам не тільки засвоїти нові рухові навички та вміння, але й стати більш стрункими, здоровими й активними.